Я буває з охороною катаюсь там. Може, якась охорона буде зі мною їхати. Якщо вона тебе десь случайно пристрелить, то я тебе просто хочу попередити, щоб ти був уважніший і виконував просто букву закону. Щоб не було случайно там якоїсь трагедії.
Ви мені зараз погрожуєте?
Розумієш, так? Ну, ти чув в моїх словах погрозу?
Да, що мене можуть пристрелити случайно десь там.
Ну, звісно, я ж тобі сказав, що я попереджаю, що може бути така ситуація. А ти собі можеш думати, як хочеш. Якщо ти думаєш, що це погроза, ну, рахуй це погрозою. Я ж тобі не буду. Якщо ти слово попередження сприймаєш як погроза, це на синонім, да, то, будь ласка, це ж твоє рішення. Я просто тебе попередив про цю ситуацію. Бо не ти їздиш, а не воєнком, там, да, який тебе послав туди. Але кожен має витримувати закон.